Всім привіт! Ви на каналі Карини Шаповалової, і в цьому коротенькому відеоролику я вам покажу і розкажу, як укріпити та зробити такі дуже легенькі весняні квіти. Починаємо ми свою роботу зі стандартної підготовки. Відштовхуємо кутикулу дуже обережно, вона тут тоненька така, сухенька, тому обережно штовхаємо її, щоб ні в якому разі не нашкодити. Якщо є якісь у вас склейки на нігтєвій пластині, краще їх залишити, щоб не травмувати і не розрізати кутикулу, бо кутикула, бачите, така тоненька і шкіра дуже суха. Знімаємо весь штучний матеріал, дивимося, якщо там є у нас відшарування, звичайно, їх прибираємо. І поки знімаємо покриття, продивляємося бокові стінки. Якщо у нас є щось кудись там ніготь пішов в сторону, або скручена нігтєва пластина, то ми розуміємо, що нам потрібно буде її додатково укріпити. Якщо відшарувань немає, достатньо зняти до тонкого слою минулого покриття. Є у нас невеличке відшарування, стоншуємо. Не забувайте, що ми ні в якому разі не повинні стояти на одному місці. Постійно фреза переміщується, да, щоб не було відчуття нагріву на нігтєвій пластині. Стараємось максимально рівномірно зняти покриття. Також бачу невелике відшарування. Стоншуємо по периметру. Дуже обережно, носиком фрези. Ні в якому разі не даємо ніякого натиску. Красавчик. Те ж саме робимо з остальними пальчиками. Далі будемо виконувати стандартну підготовку механічну за допомогою пилки, і достатньо взяти пилочку сто на сто вісімдесят, і підготовку я роблю саме сто вісімдесятим файлом. І, до речі, зверну вашу увагу, дивіться, тут бокові стіночки, все чудово, все класно, рівно, тут рівнесенько. Довжину я не прибрала, а мізинчик, якщо подивитися прям чітко на нього рівно, він трошечки уходить вправо. Але дивіться, і довжину я не прибирала, ми будемо зараз укріплювати і прибирати довжину.
То в такому стані можна нігтик залишити. Якщо б ми залишали довжину, то нам потрібно було б добудувати оцю стіночку, якої не вистачає. А так ми будемо майже половину прибирати, тобто ми це все з вами зробимо за допомогою гелу, трошечки туди натягнемо і вирівняємо нігтик. Поїхали. На пилочку ми ні в якому разі не, не нажимаємо, пам'ятаємо про це. За допомогою абразиву відбувається підготовка. Коли ви зняли максимально рівномірне покриття з усього нігтьового, з усієї нігтьової пластини, то, в принципі, відбувається все це дуже швиденько, без ніякого натиску. Абразив підготує і все вирівняє всю поверхню. Контролюю, щоб не було у нас ніде глянцевих островків, да, які нам дадуть відшарування. Є. Наступний пальчик. Так як у нас немає додаткових якихось ремонтних робіт, не треба нічого додатково вирівнювати, приступаємо одразу до манікюру. І наразі я взяла фрезу морквина нуль сорок, щоб допрацювати по периметру нігтьової пластини. Там, де у нас не, зах... не зайшла наша пилка, для того, щоб не травмувати кутикулу, ми допрацюємо додатковою фрезою. І саме цією фрезою ви можете допрацьовувати саме кутикулу, якщо ви її не змогли відштовхнути. Тобто, якщо там є якісь склейки на нігтєвій пластині, вона чудово справляється з ними за рахунок того, що в неї носик скруглений і не такий тоненький. І так швиденько проходимо по периметру. Якщо є якісь огрубілі бокові валики, також можна пропрацювати саме цією фрезою. І вже далі будемо переходити до манікюру. Єсть. Наступна наша фреза буде морквина вже нуль тридцять п'ять, і в неї вже тоненький носик. І саме на такому типі кутикули, коли вона тоненька і суха, я полюбляю робити саме апаратну техніку манікюру. Тому зараз працюємо на режимі реверс.
Так, у нас фокус є, начебто є. Проходжусь під кутикульному просторі, дуже обережно, одразу ми на довжину, на глибину не йдемо. Поступово набираємо. Продивляюсь, щоб у нас все було підкутикульно чисте. І поїхали, вивертаємо кутикулу. Коли ми вивернули кутикулу, так ми побачили, що в нас десь там щось недопрацьоване. На цьому етапі обов'язково допрацьовуємо. Наступний пальчик. Переходимо на наступний пальчик тільки тоді, коли вже бачите, що у вас там все чистенько і гарненько, щоб не прийшлось повертатися. Тим самим ви забираєте в себе забагато часу, якщо не допрацювали і потрібно ще щось допрацьовувати. Вивертаю. Так легенько-легенько проходжу, щоб там все зачистити. Так. Угу. Наразі працює фреза морквина червона насічка, бо кутикула дуже така тоненька і треба дуже-дуже обережно з нею працювати. Переключаємося на режим форвард і пропрацьовуємо все те ж саме, робимо з лівої сторони.
Є наступний пальчик. Якщо вам подобається формат таких коротеньких відео, не забудьте підписатись та підтримати лайком це відео.
Я і наш мізинчик.
Наша кутикула готова до зрізу. Беремо нашу улюблену фрезу грушу і дуже обережно, до речі, фреза червона, бо шкіра, ще раз повторюсь, суха і тонка. І тому, якщо зараз взяти над грубий абразив, він порве нам шкіру. М? Гарненький який. Наступний пальчик. Ледь-ледь торкаюся фрезою до шкіри. Якщо вам потрібні класні круті фрези, вони є на сайті lunitech крапка com крапка ua. А ще в нас є безкоштовна доставка по Україні при замовленні на суму від півтори тисячі гривень. М? Дивіться, який гарнюній у нас манікюрчик вийшов. Обов'язково зашліфуємо нашу кутикулу, щоб у нас не було задирок. Тепер нам обов'язково треба прибрати пилючку, щоб у нас все було гарненько і чистенько. Наносимо еластичну базу. Це у нас буде фундамент. Працювати будемо твердою гелевою системою. І в нас буде і укріплення, і колір під дизайн. Тоненько, дуже обережно наносимо, щоб база нікуди не затікала.
Красунчик. І далі поїхала гелева система. Перший тоненький шар, мокрий пол його називають дівчата. Так само дуже обережно, щоб не доторкнутися до бічних стінок чи кутикули. І набираємо вже більшу капельку і будемо вистраювати архітектуру. І поїхали тоненьким пензликом, дотягую на бокові стіночки. Контролюємо, щоб у нас гелева система закривала точки вросту. Крутимо пальчик, дивлюся, де у нас заломується блік. І за допомогою тоненького пензлика дотягую там, де у нас недостатньо. Трошечки перевернемо. Тут мені не подобається, трошечки немає заломчик. Ще разочок перевернемо. Є. Поїхали в лампу. Наступний пальчик. Якщо потрібно десь натягнути бокову стіночку, можна в цій техніці дотягнути, але треба тоді брати більш густу гелеву систему або не так сильно розігрівати, як це зробила я тільки що. Бо ця система дуже густа і незручно нею зараз працювати. Тому на батареї вона причудово стала більш зручною консистенцією. Трошечки перевернемо. Він майже вже красивий.
Є, поїхали. Наші красунчики вже готові. Знімаємо липкий шар, будемо малювати. Тому знімаємо. Такі рівненькі, гарненькі. У нас цей колір і залишиться в якості основи, але ми трошечки помалюємо. Хочеться вже весняного настрою, тому намалюємо якісь такі квіточки легенькі. Дуже простенькі, тому, я думаю, зможе повторити абсолютно кожна з вас. Треба не забути врахувати, що ми приберемо довжину. Так, достатньо. Хай десь якось отак от. Є. А тут намалюємо де? Отут, да? Так. Так. Отак, трошечки туди, трошечки сюди. Так, і тут у нас буде ще в центрі квіточка. Одразу центр намалюємо і додамо такі легенькі квіточки. Поставила і потягнула, поставила і потягнула.
І тут так само. Такі виходять легенькі ромашки. М, прикольно. Коли працюєте гельфарбами, дуже-дуже слідкуйте, щоб просихав матеріал, бо краски пігментовані, і краще їх просушувати шістдесят секунд, щоб потім, коли ви перекриваєте фінішем, не тягнулась фарба. Перекриваємо фінішем і будемо працювати вже з довжиною та внутрішньою аркою. Що це таке? Пододиск, файл сто вісімдесят грітності. І поїхали. Чітко зафіксували. Міряємо. Пальчик, пальчик. Пу-пу-пу. Трошечки не розрахувала я з квіточкою. Ні, ну, в принципі, да. Не все прийшлось. Пальчик пальчику. Середній безім'яний мізинчик. Однаковий, середній, якщо дуже широкий, може бути трошечки довший. Є. І дивіться, які в нас вийшли товсті торці. Беремо нашу новиночку. Ось така гарнюня Т В С, яка реверсивна. Вона працює і на форварді, і на реверсі. Фіксую пальчик і одразу намічаю товщину торця. А тепер перевертаємо ручку і допрацьовуємо вже нашу арку.
Наразі працюю на форварді і працюю з лівою стороною, а потім перемикнусь на реверс і допрацюю з правої сторони. Бо фреза має рівні зуб'я, і вони ідеально працюють в різні сторони. Перемикаюсь і працюю з правою стороною. Бачите? Ну і залишилося нам, звичайно, наші бокові стіночки, нижні паралелі. Зараз. Якщо було корисно даний відеоурок, не забудь підписатись, поставити лайк та нажати на колокольчик, бо на цьому YouTube каналі дуже багато про манікюр та педикюр. Якщо вам потрібні класні круті матеріали, фрези, інструменти, якісь кремушки для рук і доглядова косметика, вам на сайт lunite крапка com крапка ua. Ну і до зустрічі в нових відеоуроках!